Так, друзі, всім привіт. Хочу напомнити, що мінімум з десяти чоловік, хто на мене, хто мене дивиться, два не підписаних. Друзі, підписуємося, підтримуємо український бренд. І для вас розклад на оставшийся тиждень сьогоднішній. Що вас чекає на цій неділі, або що нам треба, треба змінити. От, тут йде мова про те, що треба придбати, надбати надію, віру. От, і мати необхідність взяти себе в руки. Візьміть себе в руки, перестаньте плакати вечорами в подушку. От, повірте в себе, наберіться надії, впевненості для того, щоб рухатися далі. Що ще вам карти радять або підказують? Карти вам говорять про те, що коли ви повірите в себе, наберетеся надії, от, візьмете себе в руки, у вас з'явиться кохання, кохання, тілесні втіхи, пристрасть з партнером, єдність. От. Все саме найкраще. Ви знайдете собі опору. От. Але вся опора тільки в вашій вірі і в вашій надії. От. Щоб бути щасливою, коханою. Повірте зараз в себе, і тоді ви станете самою щасливою людиною. Друзі, пишемо повідомлення, кому потрібний розклад або кому потрібне спілкування з тарологом по телефону. Набираємо, дзвонимо і вирішуємо ваші питання. Всім вдячний.